Всім привіт! Трошки з незвичною інформацією, можливо, для когось ще для сприйняття. Але маю сказати, слухала одного ченелера, і його інформація, яку він передавав, да, від вищих структур, вона мені дуже зайшла. Потім моє вище я підтвердило, що це інформація для мене. І я зрозуміла, що я маю вам далі також її, не тільки її, а й це, і те, що я ще знаю, транслювати далі. Це стосується про розуміння, про вислів, про афірмацію, можливо, про налаштування «Я здорова» або «Я здоров». Зараз поясню. Дуже багато є афірмацій, медитацій, да, таких налаштувань. І дехто з вас, коли їх читає або а, не вірить, або навіть коли каже, не сприймає, мозок не сприймає і від, відмітає, якийсь такий блок йде, що ну як, яка я здорова, як я можу бути здорова, якщо в мене купа всього, наприклад, хтось з вас так думає, да, в мене там ще аналізи не підтверджені, або ще щось не так. Як я можу бути здоровий або здоровим? А я, а при цьому ви це кажете. Зараз я вам поясню з двох точок зору, з двох позицій. З матеріальної позиції, з нашої, да, де ми з вами всі живемо, у цьому світі, де робляться ем ер те, у зе де і все таке інше, да? Всі інші аналізи. І поясню з точки зору тонких планів, де вищих структур. А, коли я, у мене сталося, да, от, то я казала, з чого почалося моє спочатку, ну так, прозрівання, пробудження. З того моменту, як почала, я почала розуміти свій шлях, свою душу, да, що стало, от, от після того, як мені поставили діагноз, я почала шукати інформацію, що як в інтернеті, і е, мені почала попадатися крайон, я його прямо взахльоб, в запой слухала годинами, коли вночі не спала, по декілька годин. У мене ще були такі години, можливо, в когось ще у вас є, тому дослуховуйтеся до цього, це дуже важливо. З трьох, з третьої до шостої години я не спала. От мене як підкидало, незалежності від того, як я спала до того все, тобто в незалежності підкидало, і в мене прямо таким, знаєте, стовпом йшла інформація. Я от почала тоді слухати Крайона, медитації Ліванди. От я всім дуже раджу знайти Ліванду або її канал, є Ліванда медитації, є канал просто Ліванда, вона там дуже багато дає цікавої інформації, є канал «Ісціляючі медитації». Тобто дуже вони ченелери з Іланом. Ілан пише космічну божественну музику, дуже там такі герці, що зцілюють. Ну, подивитися, знайдете. Коротше, я не про що, не про це. І дуже багато йшло інформації, тому я тоді так сприймала все, що мені йшло, да? Якось воно мене вкладалося такими шарами, такими пластами, що в мене не було сумнівів, і зараз вже стільки пройшло часу, ну, більше півтори роки, да, це в мене сталося В жовтні дві тисячі двадцять третього, а зараз вже, ну, більше півтори роки пройшло. І от я хочу вам сказати, що тоді я зрозуміла, що я, от, в мене таке було відчуття, блін, я здорова. От я не зрозуміла. І от я прокидалася з третьої до шостої, в мене дуже багато йшло інформації, я робила дуже багато медитацій в цей час, я дуже багато чого бачила, дуже багато, ну вибачте мене, в лапках, не думайте, що я <laughs> багато де була і де так в медитаціях літала. Дуже багато в мене було всілякої інформації, я була така щаслива, я тоді відчувала, що нарешті я щось знайшла таке, чого мені не вистачало в житті. <clears throat> І ось тоді я почала розуміти деякі речі, власне, пробудження, да, розуміння своєї душі, що це я вже казала неодноразово, я це не тільки тіло, я це дух, душа і тіло. І я зрозуміла, що як тіло ми маємо ще декілька, ну як дух, душа і тіло, як многомірні особистості, многомірні, мірні, мірні суть, сутності, да? Ми маємо ще тонкі тіла, да, такі як астральне, ментальне, ну і тоді далі, далі, далі. Тобто ефірне, астральне, ментальне. І от ці тіла наші, да, <clears throat> я зараз поясню. Я тоді також багато чого казала, да, медитація, афірмації, казала медита... афірмації крайона, дзеркало, глядячи собі в очі, щоб мину, минути оцю критичний розум, який казав, ну як це ти здорова, як ти е, кос... божественний дух е, в людському тілі, який прийшов на цю землю отримувати досвід людського втілення, да, досвід існування на землі, і я як дух, я здорова. Як дух я здорова, я маю ідеальне здоров'я. Є програма ідеального здоров'я. Я, до речі, тоді зверталася, що я просила свій дух активувати цю програму ідеального божественного здоров'я. От я казала, що я здорова, я здорова. І от я знаю, що багато хто з вас може сказати, ну як я здорова, здорова, нічого не працює. Чому і реально інколи афірмації, да, не працюють? Я поясню чому. Коли там, на вищих планах, да, в тонких мирах, там, де є така, ну, я вам так скажу, обережна концепція, де ми існуємо, немає минулого, немає майбутнього, да, в, там, в просторі, там, де вищі сили, да, де Бог наш <laughs> творець, де всі інші структури і контори одні, да, одна фірма, де всі ангели, архангели, там немає там часу, відстані. Ми всі знаходимося в одній точці. Зараз для вас головне уявити наступне, що там, от тільки ми подумали щось, воно там вже одразу втілюється. Тільки я подумала, що я здорова, воно втілюється, що я здорова, тобто я вже здорова. Як тільки я подумала, що я там щось у мене не так, або воно одразу, тому що ми, як божественні духи, да, оскільки ми всі частки Творця нашого, ми маємо дуже велику силу.
Чому я назвала свій канал зараз, тепер зрозуміла, «Сила всередині тебе», щоб ви розуміли, що кожен з нас, я в тому числі, ви, неважливо, хто зараз мене буде дивитися, в якому віці, ми всі маємо силу Божественного Духа, силу нашого Творця, таку саму. І що ми здатні самі робити м, свої шляхи, створювати свої реальності, як би це не звучало. І от коли ми там тільки подумали, да, ми, що таке астральний план, ментальний план, тільки ми там подумали, ми вже здорові. У мене прийшло таке через вищі, через вищі я, коли я спілкувалася, і я кажу, як же я здорова, якщо я, ну, наприклад, от, наприклад, що мене не зрозуміло, там, який буде аналіз. У мене така прийшла інформація, на енергетичному рівні, на вищих планах, ти вже здорова, підтягується тіло. Я поясню як. Там тонкі виміри, там, ну, взагалі дуже високі вібрації, там все одразу ж, раз і все і зробилося. А коли тут у нас більш плотні матерії, да, такі, от тому три де називається реальність, бо тут дуже багато плотної мірності. Такої, знаєте, от, ну, я маю на увазі, що, наприклад, тут у нас тіла такі, да, там тіла в нас такі, ну, якісь такі, я от в одній з медитацій бачила е, інопланетні сутності, вони такі тонкі, як прозорі, взагалі, в них такі тіла такі, ну, я не знаю, як пояснити, ну, неважливо, неважливо. Зараз не про це. А коли стос-, а це, це стосується тонкого плану. А коли, наприклад, на три де, тут, от в цьому матеріальному світі, як я кажу, я кажу, я здорова, да, наприклад, або хтось каже, я здоров. А отут одразу ж така зневіра через мозок. Та який я здоров? Нічого я не здоров. Одразу раз пішло блокування. І от дивіться, ви послали цю думку в простір, і ви там сказали, я здоров. А тут опа, наступна думка, та який я здоров? Ні, і все перекреслюється. Дуже класний є анекдот на цю тему, але це от реально таке є. Я це чула не, не від, не, ну, від багатьох, як сказати так, ченелерів, духовних наставників, і з цим згодна. Коли людина їде е, в метро після роботи, чоловік їде і такий думками, господи, як же ця робота мені осточертіла. Зараз прийду додому, ці діти зі своїми уроками, бездарі, неучі. Щас ще жінка почне мене оце сварити, товста така корова, як же вона мене набридла, роз... мене так дратує, я ненавиджу це все, і взагалі цих грошей немає, боже мой, що ж це за життя таке? І ззаду показує, як стоїть ззаду, позаду янгол такий стоїть і каже, який дивний чоловік. Ну що ж, якщо він так хоче, ну потрібно це все виконувати.
Розумієте, в чому сенс цієї, ну, притчі, анекдот, не знаю, як хочете, скажіть, що от реально спочатку ми запускаємо «Я здорова», потім «Та ні, яке я здорова», сумніви ми перекреслюємо, це все, ні-ні-ні. Потім знов щось іде інформація, ми знов перекреслюємо. Тому, чому важ-, тому важливо не казати, власне, це не постійно казати, що я здорова, здорова, а от вірити в це все, віра, все починається з віри. Що перше ми розуміємо, що ми для чогось отримали цю хворобу. Вчора я знов переслуховувала а, книгу, онлайн-книга Крайона, а, вона є така автор, вона його транслює, Тамара Шмідт. Книга називається, всім раджу до переслуховування декілька разів, називається чи «Тайні источники исцеления», чи називається «Нові источники исцеления». Я просто забула. Прогугліть, знайдете. Тамара Шмідт. Читає жінка голосом, вона є ченелер, вона їй передала цю книгу, дуже класно. І він там наводить і причини, і все таке інше. І от, власне, ем... Боже, я збилася з думки, щось в мене таке йшло, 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 потік такий, <laughs> вибачте, зараз я, може, я це виріжу, цей кадр, але... І от ми, як е, духи, які дуже сильні, які маємо право вибору. І, наприклад, якщо ми, як душ, духи, які прийшли сюди отримувати досвід в людському тілі, обрали це випробування, а, до речі, вчора, да, от Крайон я переслуховувала, він сказав, що не тільки для того, щоб хтось пробудився, причин насправді дуже багато, щоб хтось пробудився, для, в деяких причинах, щоб зміцнити, приходити випробування, не зламатися, транслювати свій досвід далі, допомагати іншим. Тобто ми сюди приходимо не розвлікати, роз, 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 знаєте, як сказати, розваги, да? Не розважатися, а ми сюди приходимо проходити, ну, такий певний досвід. І наша, так би мовити, ну, планета Земля називається помірна деструктивна реальність. <laughs> Отакий є термін, що деякі є, ну, планети з іншими там, е, як, як так би мовити, ну, не вібраціями, а з подіями, а в нас помірно деструктивна. Тобто в будь-якій людині є, ну, якийсь неприємний досвід, такий глобальний, в когось він менш глобальний, в когось більш глобальний. А враховуючи те, що зараз ми живемо в такий час, де в нас і війна, і все, і дуже багато родин, в яких купа всього, да, і помирають рідні, близькі, втрачаються домівки, люди втрачають, ну, коротше, не буду я нічого цього казати, я просто хочу сказати, що ці всі наші, да, оці діагнози, все таке, це наше певне також як випробування, наскільки ми зможемо його пройти, наскільки ми не зламаємося. І коли ми, знов повторюся, будемо вірити, знати, розуміти, що ми це дух і душа, які обрали цей досвід пройти, значить, ми обрали його і ми зможемо його пройти. Значить, нам ніхто його не нав'язував, ми самі вирішили це зробити, і ми самі знали, що ми його пройдемо. От головніше, до чого я це підводжу, да? І щоб ви не думали, що це кара Господня, це все не так, нема нічого, це придумали оцю кару Господню, дядечку, да, Бога з бородою там десь на небі, і який нас всіх карає. Ну як, якщо ми є творці, частинки Бога, і Бог є любов, ну яке карання? Ну просто смішно, ми всі єдині, всі наші душі, да, ми всі є часткою цього чистого, світлого розуму Творця, створені від діти Бога. <laughs> Коротше, якщо так комусь буде зрозуміліше. Вибачте, якщо я когось, може, там зачепила якусь там струнку, щось таку неприємну, може, ще щось. Я насправді дуже хочу допомогти, оскільки ця інформація сьогодні прийшла до мене і розгорнулася от в такому, знаєте, розпакуванні. Я думаю, що для когось також це буде певне розпакування, і якщо ви дивитеся, особливо до, на цей момент, дійшли до цього моменту, значить це послання однозначно, ну, вам потрібно було послухати, це дуже важливо. Ну, ось таке я хотіла сказати. Ще, можливо, завтра спробую записати відео, як я робила ритуал прощання з хворобою на, за порадою мого психолога, яка цього, цьому передувала, яка робота, що потрібно буде зробити. Запишу таке відео, хочу, щоб ви це також, ну, почали робити. І ще хочу сказати, що <clears throat> якщо ще раз ви хоч колись подумали, що я здорова, бо я здоров, або, наприклад, уявили собі, це ще важливіше, це уявляти і відчувати цей стан. У мене, до речі, таке було, це неймовірні відчуття під час хвороби, що я уявила, така є, всім раджу, практика називається «Два стакани». І, здається, придумав Зеланд, <clears throat> ну, так скажемо, втілив Зеланд, практика «Два стакана». От я уявляла, і от, власне, так у мене все і було, як я уявляла в цій практиці. І от е, коли ми розуміємо, що ми здорові, я здорова, я здоров, то це вже на тонких планах, це вже є. За рахунок плотної цієї мірності воно ще не спустилося. Просто продовжуйте це, вірити в це, транслювати це, думати це, говорити це. І ні в якому разі не підтримуйте, що там ви хворієте, я одужаю. Тобто от постійно таке от, таке м'яке у мене вам прохання, налаштування таке от, я вам, знаєте, як програмую вас, що ви не хворієте. Навіть якщо вам тільки поставили цей діагноз, знаєте, ви вже одужаєте. Це вам для чогось. Зрозуміти, що ви маєте щось для себе, який зробити висновок, в чомусь розібратися, кудись вас хвороба виштовхує. Хвороба, мені б сподобалася духовний провідник, сказала, це як уздечка, вуздечка Бога. Вона нас веде туди, куди нам потрібно. Тому пам'ятайте, що я здоров, я здорова, транслюйте це емоційно в простір і відчувайте, згадуйте, як ви. А Пізніше ще дам одну практику, яка мені зараз дуже допомагає, коли мене інколи я ж жива людина, я недосконала, щоб ви не розуміли, що тут вам віщаю, я така вся, вся, блін, ета. Ні-ні-ні, я просто вам ділюся з вами тим, чим через що проходжу я, і хочу, щоб якомога більше таких людей ставало, щоб вам якомога легше цей процес йшов. Ну ось так ось, бажаю всім одужання, всього найкращого. Якщо ви додивилися до кінця, я дуже буду рада, що ви поставите лайк або якийсь коментар напишете в підтримку мого каналу. Хочу формувати спільноту таких ось прокинувшихся <laughs> однодумців, яким потрібна підтримка, щоб ми друг дружку підтримували. Пізніше, як тільки нас становитиметься більше, створю телеграм-канал, де буду там ще якісь такі практики, може, голосовушками на-, на-, надиктовувати. Все, всім всього найкращого, па-па-па-па.